Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Прошу вибачення, я не планував сьогодні знімати, тому що робота, готуємося до... Готуємося, коротше. Знаєте, друзі, давайте наперед подивимося, як наші сьогодні дівчатка працюють. Коротенько. Льот є, дівчатка наші працюють. Так що медочок трудяться. І так вся пасіка працює. Отакі, друзі, у нас справи. Ой. Так що, знаєте, друзі, що то я завжди раніше. Та що це таке? Знаєте, друзі, для нас підходить така пора, для друзів-пасічників підходить така пора. Особливо це дуже качає, касається початківців. І я навіть сам, хоча я вже дуже багато років працював, для мене було оце страшно, друзі, запустити сім'ю в зиму. Чому? Е, знаєте, обов'язково, е, зараз будете сказати, що я то може не прав, прошу вибачте, але зараз після цього сильного соняшника, друзі, так, буду вставати, бо свараться, що кручу камерою. Після соняшника обов'язково сім'ї просадуть, просядуться, обов'язково. І тут мій чоловік пише, що не прийдеться купляти цукру, прийдеться, друзі. Хоч не хоч, хоча б мішечок, прийдеться купити. Це обов'язково, друзі, прийдеться купити. Тому що е, після цього соняшника він дає, е, знаєте, вони дуже сильно, да, да, можливо, він і трошки вони собі, вони то принесуть, звісно, гнізда вони собі принесуть, позаливають, но, знаєте, прийде вересень, а ще, считай, цей жовтий, якщо вони на цей мед наляжуть, що в них є, вони його повиїдають, це раз. По-друге, знаєте, друзі, для того, щоб пішли, торік я працював, знаєте, я завжди колись працював як, я працював пакетиками, оце там набрав пакетик меду, поставив. Ну, мене, друзі, переубідили, що треба ставити жидку подкормку для хорошого. Ви знаєте, друзі, я торік так ставив, купив, ви бачили кормушки, я поставив кормушки, я ставив жидку подкормку, в мене пішло на десять рамок, пішло в мене сім'ї, пішли в зиму, десятирамочні. Такі було, це є якийсь, скоротив до вісьми, дев'ятки рідко, а то почти багато пішло на дев'ять-десять рамок в зиму. Чому? Тому що осіння подкормка. Тому я хочу трошки зачепити цю тему, друзі. Так як вона підходить, знаєте, яка я і сам боявся, як цього підгодувати, куди його наливати, що робити, як його правильно робити. Там не треба багато, друзі. Я буду говорити для тих друзів, тому що мене дивляться друзі, навіть Вже не молоді, але тільки починають працювати, для них це цікаво буде, тому що для тих друзів такі є, вже, знаєте, професіонали, то я нічого нового не відкрию, звісно, Африки. Но для тих початківців, які тільки працюють, я трошки, друзі, хочу підсказати. Хочу трошечки, ну що це таке є? Хочу трішки підсказати, знаєте, друзі, що е, як, як, знаєте, не боятися цієї осені, друзі, як не боятися цієї осені, як її правильно підгодувати сім'ї, як правильно пустити в зиму. Ви знаєте, там не треба ляти два літри, три літри, там достатньо, друзі, а ну гляну, що там робиться. Там, друзі, достатньо е, стаканчик в сутки, можна півтора стаканчика, але залежить від того, у кого які можливості, можна і півлітру вляти, ну не півлітра багато, я більше того ляв стаканчик. Друзі, ви знаєте, матка не прикриває, вони зараз дуже серйозно, от, от вони тащать зараз, дивіться, вони, друзі, працюють. От. Вони гарно зараз, ой, зачепився. Зараз вони дуже гарно працюють, да, бджоли зараз в мене достатньо. Бджоли достатньо, я для цього все постарався, все зробив, бджоли достатньо. Ну вона зітреться на соняшнику, вона зробиться, і її буде там е, горсточка, ну для того, щоб в зиму пішли сім'ї, то шкода, знаєте, вже карніка пристарався. І ну це не тільки я так кажу, та дайте просту бджолу, то шкода, не тільки шкода, наприклад, карніки чи бафас, чи там кардаван, ну кожну бджолу, хто працює, знаєте, кожна сім'я це як пальчик на руці. Знаєте, один рік був потеряв велику пасіку, багато вуликів, пасіку, то дуже єлі пережив, друзі успокаювали мене, друзі можуть підтвердити. Тому, друзі, щас, ну ще хай неділька, дві. Ми відкачаємо соняшник, соняшник почне тахнути, почне тахнути. Ну там наша бур'яни, крута кропива, глуха, будь-яки, це таке, о, там все таке. Ну зараз треба буде дати матці малесеньку стимуляцію, друзі, малесеньку стимуляцію. Для того, щоб матка, вона почала сіяти, тому що вона може в вересні місяці кінчити. Вона так, вона такий соняшник інтересно йде, дає, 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 таке раз, раз, і кончився. І коли ми відкачаємо корпуса верхні, коли ми перестанемо це все діло, уберемо, останеться тільки трьохсотий корпус. І, знаєте, якщо ми таке все оставимо, друзі, не буде чим зимувати. Понімаєте, не буде бджоли зимувати в зиму, не буде чому йти. Тому вересень і трошки жовтня ми повинні хоча б по стаканчику, хоча б потрошечки, ми повинні стимулювати, щоб матка, матка почувствувала, що є принос нектара і продовжувала, продовжувала червити. Тому, друзі, давайте на вигляді вулика я трошечки розкажу. Знаєте, зараз цей рік я трошечки дивлюся на це попроще, легше вже я так, я, друзі, раніше дуже боявся на що цього. Думаю, як це йде ця осінь, як це я маю ставити, як це, особливо в лежаках, та там, і, і не тільки лежив корпусних. Ну, давайте, друзі, я буду все розказувати, буду показувати. Так, станемо. Ось я взяв вулика, приготував, друзі.
Я сяду, я вам, е, я ж кажу, хто це добре знає, а, а більшість пасічників добре це все знає. Для них цього не треба говорити. Так, як це так зробити, щоб було видно? Так, напевно, мене не буде видно. От. Може, я, знаєте, ай, буде видно. Я опущу нижче сидіння, все. Так, друзі, от ми маємо, десять, ну хай це буде восьмирамочник, ну я хочу, наприклад, сказати, що це десятирамочник. Е, десятирамочник ще проще, друзі. Десятирамочником набагато проще. Е, от в мене от такі о кормушки, десятирамочник витягаєш і ставиш кормушку і закормлюєш. Кладеш клійоночку, кладеш клійоночку, все. І ти загодовуєш. Буде видно дощ, бо опять гризуться, видно дощ буде, десь хмарка йде. Добре, хорошо, в десятирамочниках можна жати, а якщо, наприклад, сильна сім'я, її жати невозможно, друзі. Таке може бути. Ну, гляну. Дайте я трошки відійду, може, в холодочок, що від'їду, щоб... Ну, якщо, наприклад, сім'я йде, ну це що таке сьогодні з вами? Е, та, ну, наприклад, так іде сім'я на десять рамок. От у мене така були трудності, друзі, що я мусив вжимати десятирамочний вулик на дев'ять рамок для того, щоб поставити кормушку для підгодівлі. Бджоли висять, понатягають борід, все, гляну зараз, друзі. Понатягають борід, по-перше. По-друге, друзі, коли я відкриваю холстика, коли я відкриваю холстика, там чи пленочку, я знімаю, я коли дивлюся, тут вічно повно бджоли, приходиться виймати, витрасати, бджола опять келокотить. І це опять, знаєте, друзі, це я торік попрацював, і трошечки мені показалося, воно неудобно. За що цього, що кожен раз треба відкривати пленочку, кожен раз закачувати, виймати, вистукувати, класти планочки, опять вставляти, тут опять так його робиться. І дев'ять рамок, понімаєте, друзі, от мені це не сподобалось. Я багато листав в інтернет, прийшлося мені дуже, ще з, з весни я сидів в інтернеті, з весни сидів, сидів, сидів. Думаю, як вийти виход, щоб цими кормушками, хорошо, в мене десятирамочник, а якщо в мене, наприклад, вісім рамок, то в мене вісім рамок є. І в мене зараз сім'я піде на зиму, мені не треба сортувати гнізда, не треба, бо в мене вісім рамок. Якщо мені зараз треба, щоб сім'я пішла на вісім рамок в зиму, Куди мені всунути цю кормушку, понімаєте? Вийняти на сім рамок. Ну це ще вісьмирамочник, ну я так на примері кажу. Е, не підходить, присімейка крепка, що тут сім рамок. Ставити цю і опять то саме все операція, клійонка, це все колося. Ой, сидів, я кажу, довго в інтернеті, шукав я кормушки, кормушки надрамочні, вони дуже є дорогі, прямо є дуже дорогі, е, там від ста і до тисячі, всякі є кормушки. Ну, ну, самі розумієте, це дуже дорого. І чисто случайно, я вже говорив, на O L X я знайшов, попав е, на такі кормушки, друзі. Дивіться, це вони рік тільки попрацювали, вони дуже в хорошому стані. Дивіться. Цей, а, е, казав друг мій Ейві, Ейві. Знаєте, друзі, тут літра, а тут е, літра триста грам. Тут трошки більше, але я ніколи, мені стаканчик, мені, щоб можна було менше, друзі, я ще менше заказав, тому що мені не треба загодовувати. Мені достатньо стаканчик два для подгодовлення. Ну тут літра, отакі вони, це рік поробили, видно, що трошки працювали. Ну, друзі, состояние новісеньке. Він каже, сезон підкормив і все, і каже, продаю, тому що, ну, він мені присилав відео, звісно, що розбомбили пасіку його, розбили пасіку, показував мені вулики, побачив, показував, розбили. І каже, осталося на горі, на хліві цього кормушки, бо каже, хата вся повреждена, каже, пасіка, а хлів остався цілий. І в мішках він мені відео присилав, що в цих мішках осталися ці кормушки. Каже, є ще, є, їх було в нього дуже багато, щось сто штук, я тільки забрав шістдесят, тому що, ну так, з запасом, думаю, мені більше не треба, тому кому, друзі, треба таких кормушок, друзі, тридцять гривень. Дивіться, а така стоїть по сімдесят, сімдесят п'ять, то вісімдесят стоїть в інтернеті. Це по тридцять. Кому треба буде, хто скаже, я скину номер що йому, і дивіться, ідеально. І сюди кладеться плотик, пчолки ось перелазять, щоб не топилися, вони собі п'ють. Дивіться, друзі, сім'ю я не скорочую, сім'я працює. Я дуже ляну я. Е, сім'ю я не скорочую. От в мене сім'я вісім, бо тому що в мене цей рік була дуже велика проблема. Якщо йдуть в мене восьмирамочники в зиму, а їх йде щось шістнадцять чи сімнадцять вуликів, восьмирамочник я можу висмикнути при біді з трудом рамочку. То в восьмирамочниках я не висмикну рамочки, тому що мені для бджоли буде мало сім рамок. Тому я е, чисто случайно мені повезло цієї кормушки, тому, друзі, чим ця кормушка хорошо? Ця кормушка, оцеї кормушки ти на зиму не покинеш вулику, її треба відбирати. Цю кормушку, друзі, дивіться, яка вона легенька, акуратно, ну трошки, да, вощинкою це нічого, я її помив, трошки там жидкостю обробив. Сюди покладу плотик, ну дуже такі, знаєте, ребристі, боковинки, пла-, плотик тут, а, і так, що тільки там міліметр юшечка проходить, наливається. Ці, друзі, Ставляться осінню, забираються аж літом почти. Чому? Чому, друзі? Та тому, що це йде як осіння, так і може бути і весняна стимуляція. Так як, по-друге, я ж кажу, одна причина, що тут наливаєш бджоли, коли наливаєш сиропу сюди, тут вічно купа бджоли, вона вилітає, ти дергаєшся, дивіться, поки поставиш. А це буває, ще впаде за, за це, бачите, о. Бо буває таке, що тако може впасти, вилятися сироп, тече з льотка. Ну неудобно, я ж кажу, вони непогані, гарно, вони тримають, все, не ламаються, все, надіжно. В мене і то щось сорок штук більше є. Ну вони неудобні, що треба кожен раз піднімати холстик, я об'ясняв, піднімати холстик і наливати. Тому я кажу, я довго моніторив інтернет, це чисто случайно мені прийшлося. І тепер дивіться, друзі, ми кладемо, от сім'я упакована в зиму, все, да, там, е, все одно, я ж кажу, і навіть, я кажу, мо, мо початківці, якщо невелика пасіка, оставили відро, там півтора відра меду, сиропчик рідненький на осінь, обов'язково, друзі. Навіть у вас є мед в вуликах, друзі, це не то, що там, е, е, як для таких, що дуже багато дивляться мене, моїх років, дядьки, але вони недавно тільки почали займатися пасікою, тому я їм об'ясняю, е, що не ставити цих медів, так як я, знаєте, а це що таке сьогодні? Десь Марка набігає, бо хоче набігти. О, і ви знаєте, не треба цих медів в пакети ставити, ставиш, воно, е, самі знаєте, протекло, потекло, а людочки, це, це, коротше, одні проблеми. Тут а, юшечки наляв, отако, друзі, ставимо холстика. О, я то пленку зараз пішов на пленку. Беремо таку пленочку, десь я приніс, де я приніс? Де я приніс? А я думаю, я пам'ятаю, де я приніс. А є. Беремо пленочку, не зачіпаємо сім'ї, беремо таку легенько. Ну, ножичком, скільки там воно по розміру. О. О. Все. Беремо по розміру. Ну, я так навмання, так як. От тепер беремо, закачуємо цю сторону, тако притискаємо. Дивіться, як удобно. Раз. І під це діло поставили кормушечку. Все. Ми коли відкриваємо кормушечку, друзі, коли ми наливаємо пчолкам, ми не ліземо в гніздо. Люди, я щось ці камери в останнє время щось вона мені по... Е... І коли треба навесні забрати, клійоночку розрівняв, десь рівненько, нема нічого. І прийшла осінь, я собі поставив, клійоночку закачав, все, в мене бджолка сюди йде, вона сиропчик бере, я прийшов тихесенько, зверху е, під кришнику теплитель стоїть, я собі прийшов тихесенько чи осінню, я скільки там мені треба, стаканчик на два наляв, закрив, е, кришечку поклав, я пішов. Е, ви знаєте, Тому це кажу, дуже, це не то, що там я, ну це, друзі, дуже велика проблема для початківців, це підгодівля, це є дуже велика проблема. І я ж кажу, і я ж кажу, я дуже багато років, років нею сам стикався. Тому я ж кажу, зайшов, знайшов ще такі штучки, я собі поставив. Тому я хотів сьогодні зняти таке відео, друзі, показати, що е, ну, оці я купляв по двадцять два нові, звісно, по двадцять два. А ці я брав беушні по тридцять чоловіка, так як він яка розпродував вже, що там в нього сталося з пасіки. Отаке, таке я хотів сказати, друзі, так що підгодівля це те обов'язково, так після соняшника бджола дуже сильно просяде, дуже сильно бджола просяде, тому що вона вже доповзає, вона швидко стирається, швидко зношується, на осінь останеться дуже мало, прямо дуже мало останеться на осінь бджоли. Тому для того, щоб бджола наростилася, бджола набрала сили, щоб вона могла йти в зиму хоча б рамок шість, сім, вісім. Тому ми для цього повинні зробити таку маніпуляцію, друзі. Отак, тому е, старайтеся приобрести, яка всі кормушки добре. Да, якщо, наприклад, у вас лишак тридцяти-двадцяти рамочний, да, ви собі поставили на край, у вас проблем нема, там досочку закачали, і то проблема з тим, що там буде повно бджоли. О. Ну, коли у вас корпус, ну, так як в мене зараз, ось, ось в мене стоїть восьмирамочничок. От куди? А так собі поставив, кришечку накрив, я собі прийшов, підняв, зачепнув черпач, чайничком наляв, скільки там мені та я легенько відкрив, кришу опустив, все, в мене з подкормкою проблем нема. Так що я придбав таких дуже багато, навіть більше, ніж мені треба, але, але думаю, нехай вони будуть, вони такі, знаєте, <laughs> делікатненькі. Але нічого, я взяв собі з запасом, тому хотів таке зняти сьогодні відео, не тому про то, просто я сказав, що пчолки працюють, але трошки покусують, видно, буде на ніч дощ. Але нам дощу не треба, хай працюють. Тому хотів розказати, що для друзів мені багато запитували, як я готовлю зиму, як я під... що це робити, чи стоїть підгодовлювати, чи може стоїть достатньо пустити їх на своєму меду. Воно то да, якщо при вас лежак, у вас там є дуже багато рамок з медом, ви собі зігнали гніздо, але ви не забувайте, що мед запечатаний, і коли його бджоли, вони не дуже його хочуть брати, для того, щоб осінню, осінню відкривати і давати матці все. І тому вона прекращає яйцекладку, і потім піде падалішній мед, який, знаєте, він тяжкий, навіть матка буде його брати, бо там це що таке є? Навіть матка буде його брати, але він є падалішній, він є тяжкий для переробку. То кому, коли ви дасте легенький сиропчик, навіть легеньку юшечку медову, там юшечку зробите, ви його трошки розбавите, і воно піде тепленьке, матка буде обов'язково, друзі, заваруйте полин, обов'язково. Він не йде від кліща, від кліща це треба брати полоски, а полин заварюється для того, щоб стимуляцію, тому що зверху бджоли оставляють мед, нижні рамки, як завжди, вони в нас йдуть пусті, тому вони заливають цей сиропчик, заляють в нижні рамки, І вони спе- до Нового року будуть брати той сиропчик з про- з полином, і їм буде, це що таке є сьогодні? І їм буде набагато легше зимувати, друзі. Буде дощ, буде дощ, бо щось бомблять мене капітально. То таке, таке хотів, друзі, розказати, е, об'яснити, що я ж кажу, то, якщо у вас є можливість, я кажу, десь придбати, чи якщо є такі спі- на умільці, що можуть самі зготовити. Е, Я міг би, при, принаймні, є е, станочок, можна було реєчки порізати, збивати, ну це все время, його, а його цього времени особливо зараз немає, так як е, готуємо відра, миємо, коли це все корпуса ладнуємо. Е, ну, готуємося до ще яке время прийде, будемо качати мед, звісно, але поки і городи, знаєте, самі розумієте, робота в селі роботи хватає. Тому я, е, яка, чисто случайно попав я на цей сайт до цього чоловіка, е, ми з ним созвонилися, я заказав, він мені прислав, і сьогодні поїхав, забрав, я їх помив, перемив всі, просушив, вони чистенькі, я їх складаю, буду, і, знаєте, осіння підгодівля для мене не буде страшна, тому що я буду мати чим е, підготувати. Я собі такі удобні коробочки, я сказав, о, поставив собі, прийшов собі, поставив х- пленочку задер, все, сімейка собі працює, я її не безпокою. Що там по времени, то друзі сваряться, що довго балакаю. Тому особливо це дуже для початківців, це дуже важно, друзі. Це дуже важно, щоб придбали такі, навіть у вас п'ять-десять сімей. Ви старайтеся, вони є, вони для вас п'ять-десять сімей, то вони по сімдесят гривень в інтернеті, вони є недорогі. А може ви придбо-, зможете придбати собі дорожчі, краще зможете придбати. Як я по своїх можливостях придбав такі ці ейва, ейвіці. Ну вони такі, ну такі, ну такі середні, не, не погані, не хороші, вони такі середні, ну бачите, е, на літру заляв собі, поставив собі, і я прийшов собі, так як пасіка вже достатньо велика. І якщо я почну кожну сім'ю задирати клійонку, заливати, в кожну сім'ю буду получати укуси від кожної сім'ї, самі розумієте, то це трошки не є добре. О, а так собі поставив сімейку, пленочку, прорізав, тоді прийшов на зиму. Я навіть не буду обирати, вони в мене будуть зимувати, друзі. Все, вони будуть зимувати. Е, от в мене прийде весняна, п-, побачу, що пчолки літають, пчолки загуділи веселіше. Мені, наприклад, не треба лізти в вулик, починати для того, щоб е, ставити заставну, опять виймати рамку, опять ставити, опять бджоли колотити. А я можу собі і тут поставити кормушку, і тут. Ага, де в мене клуб знаходиться? Тут. Я можу клійоночку обернути, поставити тут. У мене клуб тут, тут клуб. Я клійоночку оберну, поставив тут, де мені, де клуб знаходиться, я собі свободно можу регулювати в будь-яку точку вугла, я собі там, де клуб знаходиться, я можу поставити, наляти стаканчик сиропчика.
А вони вже ранньою весною, вони, ну, це десь початок березня, вони вже починають його брати. Багато не треба, друзі. Ніхто, бо є такі, що ставлять відра, по, по, є такі кормушки на відро, заляв зразу і не париться. Ні. Я кажу, я, так як друг один чоловік писав, що не, це буде цей рік на зиму, бо підуть на зиму. Да, вони підуть на медові, друзі, підуть на медові, все буде нормально. Но обов'язково я е, цей вересень і пів жовтня, я буду через день, через два, я буду прийшов, відляв і обов'язково буду заливати по, по стаканчику, по два. Для того, щоб, бо дуже бджоли, дуже бджола лазить, бачу, зношується сильно бджола, і зробляється соняшник, з'їдає сильно, стирає бджолу, друзі, дуже сильно стирає. Тому, коли закінчиться соняшник, то бджоли там останеться дуже мало вулика. Тому для того, щоб, знаєте, матка наростити бджолу, нагнати бджолу, щоб бджоло, бджоли було в зиму достатньо хоча б п'ять-шість рамок, елементарних п'ять-шість рамок, тому для цього треба зробити таку операцію. Добре, друзі? Не судіть строго, я така кажу, просто хотів показати вам е, різницю між цими кормушками, хоча я цих кормушок придбав практично на всю пасіку, але я ними торік попрацював, ними трошки є неудобно, тому що, ну, неудобно, я розказував чому. Тому я придбав такі, якщо у вас є можливість прибрати краще, придбайте краще. Якщо у вас, е, як у вас сім-вісім вуликів, то вам таки достатньо придбати, і, і осінь для вас буде не страшна. І подкормка для вас буде за милу душу спокійно, без проблем. Всі пішли, підкормили, промили медовою ситою, чи трошки цукру додав, бо я це і так, трошки цукру, трошки меду додавав, такі робив болтушечки. І навесні дуже гарні сім'ї, то я ж кажу, навіть у мене було багато осінніх отводків, які я потім рівняв. І, і зараз сім'ї в мене стоять гарно, всі сім'ї набрані сили, хоча і була сильна потрава. Я рівняв, рівняв сім'ї, забирав по дві рамки е, розплоду бджолою, розкидав по отводках, було вісім чи сім чи вісім отводків, тому рівняв сім'ї, і на даний момент сім пасіка працює. І за що цього? Тому що я стимулював, стимулював. Добре, все, друзі, вибачаюся, більше не буду вас грузити. Все, я кажу, то, що я хотів донести, особливо сказав, тому що мене дивляться моїх років дядьки, які тільки починають, і вони ще для них це є, може, перша зима, може друга, і от вони стикаються з такими трудностями, і, чи пакетика, от є так, що пакетика наверх покласти. Друзі, да, прогризли пакетика, а пакетики тоненькі, лопло, потекло, аж з льотка потекло. Все, купа осів налітає, все, самі розумієте. І це наливати, береш це відро, буває таке, десь чуть торкнув, ці пакетики в відрі порвалися, все. А це собі прийшов. Вони будуть стояти в мене до того, поки я не почну ставити сто сорок п'ятий корпус. І пробіг, позбирав, лайкав, сполоснув, поставив, поховав, то вони опять будуть собі стояти.
Без проблем. Так що такий мій вибор, так я собі зробив. І тому я хотів, рішив сьогодні трошки вам так розказати, для того, щоб е, яка, хто може задумає, що воно, як воно буде. Тому е, ще раз нам напоминаю, осіння підгодівля це є сто невелика, ну маленькими порціями, але це є стопроцентово. Так що задумайтеся і готовтеся до цього сезону, е, от, тому що він незабаром, вже ниньки е, перше у нас е, серпня, е, вже місяць е, откачки меду, місяць е, приготовляння сімей до землі, до, до землі, ви бачите, до зими підготовляння, тому я хочу показати, як я приготовив з трудом, з натяжкою приготовляю свої сім'ї до, до того, щоб е, готуватися до підгодівлі бджол до осені, до того, щоб запускати в зиму. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. Якщо що, не судіть строго, те, що я хотів донести, то все, всім пока, друзі. Все, до побачення.